Українці? Перед виборами ми надіємось. Uh -huh. Українці. Після виборів, Ми довірили? І тут вже йде вони, да? вони пообіцяли. Пообіцяли. правильно? Пообіцяли, так? Да? Да. Українці рік після виборів. Да? Ми сподіваємось, да? Да. вони роблять вигляд, роблять вигляд що щось роблять, а? Да? Поки гаряче, щоб заварити. Роблять вигляд, що щось роблять, так? Да? да, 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 да. Українці два роки. Так. Після виборів. так? Да? Угу. Ми незадоволені. Да? Ага. Незадоволені. Вони злочинна влада. Так? так. Українці три роки після виборів. Так? Так. Банду геть. Правильно? Да. Ми банду геть. Okay. А вони готуються до нових виборів. Yeah. Правильно? Mm -hmm. Але це стара концепція. Цю стару концепцію ми не приймаємо. Вона не, не ну, творче. Вона, вона существує. Вона, так, ні, ну є не від неї древо від вона не творча. Нова концепція полягає в чому? Українці перед виборами. Так само. Ми надіємося. Так. так. Українці після виборів. Ми довірили? Ж. Взяли відповідальність. Ага. Тому що це штучний поділ. Ага. Чому штучний? Тому що, а, ну дивіться, я зараз працюю адвокатом. Да? Да. Завтра я пішу на вибори, не вибрали. Я, я, я ж не змінився, так? Штучний ага. поділ. З'їздів. Да. Значить, ми довірили, ми взяли відповідальність. Ми всі. Принці. Да? Ага. Рік після виборів. Ми сподіваємось і ми ж так, виконуємо обіцянки. Так? Обіцянки, так? Українці два роки після виборів. Ми задоволені. І ми ж. Працюємо, скажімо так, да? угу. працюємо на блацюємо українці три роки після виборів і надалі. Ми разом будуємо Щасливу Україну. Все. І от я вам кажу, тисячу років час пройшов, все. Зараз цю стару концепцію треба просто знищувати. і це... От, от, інва, от знаєте, от, от, да, Я вихід. вам благодарна. Значить, на ну, ну, що я хочу тут видно, що записано.